Група педіатрів сперечається з CDC щодо того, чи потрібен маленьким дітям COVID. Вакцинація дітей від COVID-19, розкол у медичній спільноті та вибір батьків. В останні роки тема вакцинації стала одним з найбільш гострих і поляризуючих питань в суспільстві. Особливо активно ведуться суперечки навколо вакцинації дітей від COVID-19, де різниця в думках між провідними медичними організаціями та окремими експертами досягла критичної точки. Нещодавнє рішення Американської академії педіатрії AAP опублікувати рекомендації, що суттєво відрізняються від позиції Центрів з контролю і профілактики захворювань CDC, викликало широкий резонанс і поставило батьків перед складним вибором, кому вірити і як вчинити. Як лікар і багаторічний практик, я розумію обидві сторони цього конфлікту. З одного боку, прагнення CDC до більш зваженого підходу, заснованого на переглянутих даних і враховує потенційні ризики, цілком обґрунтовано. З іншого боку, AAP, спираючись на останні наукові дослідження та враховуючи особливості дитячого організму, наполягає на необхідності вакцинації для захисту найбільш вразливих верств населення. Чому виникла розбіжність у думках? Причин для цього розколу кілька. По-перше, це різний підхід до оцінки ризиків та переваг вакцинації. CDC, схоже, дотримується більш консервативної позиції, підкреслюючи відсутність переконливих доказів ефективності вакцини для здорових дітей та враховуючи потенційні побічні ефекти. AAP, навпаки, акцентує увагу на тому, що немовлята і діти молодшого віку найбільш схильні до важкого перебігу COVID-19, особливо за відсутності природного імунітету, який набувається після перенесеної інфекції. По-друге, не можна ігнорувати політичний контекст. Рішення адміністрації Трампа про розсудливість щодо вакцинації проти COVID для дітей, як висловився представник CDC Пол Прінс, не може не впливати на позицію відомства. І хоча представники CDC заявляють про прихильність науковим стандартам, важко повністю виключити політичну складову. По-третє, звинувачення проти AAP Кеннеді, який звинувачує організацію в залежності від фармацевтичних компаній, додають масла у вогонь. Хоча ці звинувачення, на думку експертів, є необґрунтованими, вони підживлюють скептицизм та недовіру до медичної спільноти в цілому. Що говорять наукові дані? Наукові дані, безумовно, неоднозначні. З одного боку, дослідження показують, що вакцини проти COVID-19 ефективні у запобіганні тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації у дітей. З іншого боку, дані про довгострокові наслідки вакцинації у дітей обмежені, і існує занепокоєння щодо рідкісних, але серйозних побічних ефектів, таких як міокардит.
Важливо зазначити, що ризик тяжкого перебігу COVID-19 у дітей, особливо у немовлят та дітей молодшого віку, залишається значним. Імунітет матері до вірусу швидко знижується, і маленькі діти часто опиняються в лікарнях з респіраторними інфекціями. У цій ситуації вакцинація може бути єдиним способом захистити їх від серйозних ускладнень. Що робити батькам? Розуміння різниці в рекомендаціях між AAP та CDC може заплутати батьків. Моя порада – не панікувати і не приймати поспішних рішень. Важливо пам'ятати, що рішення про вакцинацію – це особистий вибір, який повинен прийматися на основі індивідуальних обставин і в консультації з лікарем. Ось кілька ключових моментів, які слід враховувати. Поговоріть зі своїм педіатром. Ваш лікар найкраще знає історію хвороби вашої дитини і може дати вам індивідуальні рекомендації. Ознайомтеся з науковими даними. Вивчіть останні дослідження про вакцини проти COVID-19, але будьте обережні з джерелами інформації. Враховуйте ризики та переваги. Оцініть ймовірність важкого перебігу COVID-19 у вашої дитини та потенційні ризики вакцинації. Не піддавайтеся впливу дезінформації. Критично оцінюйте інформацію, яку ви отримуєте з соціальних мереж та інших джерел. Прийміть обґрунтоване рішення. На основі отриманої інформації та консультації з лікарем прийміть рішення, яке буде найкращим для вашої дитини. Страхове покриття та доступність вакцини. Питання про страхове покриття та доступність вакцини від COVID-19 для дітей також викликає занепокоєння. Можливі зміни в рекомендаціях CDC можуть вплинути на покриття, і деякі діти можуть втратити доступ до важливих вакцин. AAP активно співпрацює з приватними страховиками та політиками, щоб забезпечити виконання науково обґрунтованих рекомендацій та доступність вакцин для кожної дитини в кожній громаді. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я бачив, як COVID-19 вражає дітей різного віку. На жаль, були випадки тяжкого перебігу хвороби і навіть летального результату. У цих ситуаціях я завжди керувався принципом краще перестрахуватися, ніж шкодувати. Я завжди рекомендував вакцинацію дітям із супутніми захворюваннями та тим, хто має високий ризик зараження. Однак я також розумію занепокоєння батьків, які ставлять під сумнів безпеку вакцин. Я завжди намагаюся пояснити їм ризики та переваги вакцинації, відповісти на їхні запитання та надати їм всю необхідну інформацію. Укладення.
Питання про вакцинацію дітей від COVID-19 – це складне і багатогранне питання, яке не має однозначної відповіді. Розбіжності між AAP та CDC, звинувачення Кеннеді проти AAP та невизначеність щодо страхового покриття та доступності вакцини лише погіршують ситуацію. Зрештою, рішення про вакцинацію – це особистий вибір, який слід приймати на основі індивідуальних обставин та за консультацією з лікарем. Батьки повинні бути поінформовані про ризики та переваги вакцинації, мати можливість задавати питання та отримувати відповіді, а також відчувати, що їхній голос почутий. Як лікар, я вважаю, що вакцинація – це один з найефективніших способів захисту дітей від інфекційних захворювань. Однак я також розумію, що рішення про вакцинацію – це особистий вибір, і я завжди буду поважати право батьків на прийняття обґрунтованого рішення. Необхідно продовжувати дослідження та моніторинг безпеки вакцин, щоб забезпечити найкращий захист здоров'я дітей. Важливо також зміцнити довіру до медичної спільноти та надати батькам достовірну інформацію про вакцинацію. Тільки таким чином ми зможемо подолати поляризацію та забезпечити здоров'я та добробут наших дітей. Важливо пам'ятати, що інформація про вакцинацію постійно оновлюється. Слідкуйте за останніми рекомендаціями медичних організацій і консультуйтеся зі своїм лікарем.